Вже весна, а вже красна, і стріх вода капа, і стріх вода капа, і стріх вода капа. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле. А за ним же дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе. Не вернуся, забарюся, гордуєш ти мною, гордуєш ти мною, гордуєш ти мною. А вже ж те є гордування, все переді мною, все переді мною, все переді мною.
Ось так.